Доброго дня, малята! Ой, здається, я чую якийсь галас.
Катрусю, я тобі кажу, я вища за тебе.
Та ні, Оксанко, не вигадуй. Вища я.
Що трапилось? Ви ж навіть не привіталися з нашими дітками.
Ой, вибачте, будь ласка, привіт, малята.
Привіт! Скажіть, дівчата, що трапилось? Чому ви сперечаєтесь?
Ми з Оксанкою ніяк не можемо вирішити, хто з нас вища.
Малята, давайте допоможемо лялькам та визначимо, хто з них вища, щоб вони більше не сперечалися. Для того, щоб визначити, яка з ляльок вища, поставимо їх одна до одної спиною. Погляньте, дітки, тепер дуже гарно видно, що лялька Оксана вища за ляльку Катрусю. Сподіваюсь, дівчата більше не будуть сперечатись з цього приводу. А ми з вами підемо на вулицю прогулятись та поглянути, що там є. Погляньте, малята, що знаходиться на вулиці. На вулиці є будинки. А чи всі будинки однакові заввишки? Ні, будинки різні. Які в нас є будиночки? Високі, низькі, червоний, жовті, зелений. Скажіть, дітки, а який заввишки червоний будинок? Так, він найвищий. А який заввишки зелений будинок? Зелений будинок найнижчий. А які заввишки жовті будиночки? Жовті будиночки рівні. Якого кольору високий будинок? Високий будинок червоного кольору. А якого кольору рівні заввишки будинки? Ці будинки жовтого кольору. Як ви вважаєте, у якому будинку мешкатиме лялька Оксана, якщо вона високого зросту? Правильно, вона житиме у найвищому червоному будиночку. А в якому будинку мешкатиме лялька Катруся, якщо вона нижча за зростом?
Лялька Катруся може обрати собі або жовтий будиночок, або, або зелений, бо вони нижчі, ніж червоний. Лялька вирішила, що хоче жити в зеленому будиночку. Малята, пригадайте, яке свято наближається? Так, це свято Нового року. Давайте подаруємо нашим лялькам по ялинці, щоб вони прикрасили свої будиночки. Їх потрібно розмістити за висотою будинків. Біля високого будинку високу ялинку, а біля низького нижчу. Спробуйте визначити, яка ялинка до якого будиночка підійде. Ляльки Оксана і Катруся засмучені, тому що ніяк не можуть визначити зайвий предмет. Допоможімо їм. Погляньте уважно на подарунки. Спробуйте визначити, який із них зайвий. Так, ось цей. А чому? Тому що він найбільший. Молодці. А зараз визначимо зайвий серед різдвяних віночків. Який з цих віночків буде зайвим? Так, ось цей. А чому? Тому що він найменший. Яка ялинкова прикраса зайва? Так, ось ця. Чому вона зайва? Тому що вона найбільша. Молодці малята. Закінчилося наше заняття. Малята, спробуйте вдома визначити, хто із ваших рідних найвищий, а хто найнижчий. До нових зустрічей!